Вимоги вручають. Рішення Рівненської міської ради номер тридцять п'ять сорок три від шостого дванадцятого дві тисячі тринадцятого про затвердження звернення депутатів Рівненської міської ради до керівників підприємств організацій та громадських Рівного визнати протиправними та скасувати. Саме рішення, яке прийнято. Оскаржується рішення. Ви зараз кажете за саме звернення, зміст звернення.
Так, ваша честь.
Яким чином воно відноситься до затвердження, порядку затвердження?
Ну, першочергово, як я вже зазначив, вказаний проект рішення та звернення мав би бути е, попередньо оприлюднений е, за двадцять днів до е, його прийняття.
Тобто все ж таки мова йдеться про порядок затвердження цього звернення?
Мова йдеться про порядок затвердження цього звернення. Разом з тим, мова йдеться про те, що е, саме вказане звернення не є компетенцією міської ради.
В якому розумінні не є? Те, що воно не підлягає затвердженню? Чи текст, який ви зазначаєте, що він нібито є порушенням інтересів держави? Нібито.
Ну, безпосередньо є порушення інтересів держави у зв'язку з тим, що порушено питання е, конституційних прав і свобод, які покладені е, в Конституції України на е, тих, е, ту верству населення, яка працює, яка відповідно до статті сорок четвертої е, Конституції України має право здійснювати страйк, а саме тимчасове колективне добровільне припинення роботи працівниками е, з метою вирішення колективних трудових спорів.
Питання.